Я передала все поліції, але нічого зробити не могли. Він був просто незнайомець. Все стихло. Я переїхала до мами. Видихнула. Вперше за довгий час почувалася в безпеці. Аж поки другого липня, під час прогулянки з собаками, я не побачила його знову. Він просто стояв навпроти, подивився мені в очі і посміхнувся. Я закричала: «Це той самий, той, що був голий біля моїх дверей!» А він просто пішов далі, як ні в чому не бувало. Поліція його знайшла, видала ордер, але він повернувся наступного ж дня. І знову, і знову. Його заарештували вдруге, потім знову, і лише після того, як Баунті Хантер вистежив його, він опинився у в'язниці. Остаточно. Суд вже скоро, я досі не можу повірити, що це реально сталося. Але зараз я нарешті можу про це говорити. Мовчання лякало ще більше, ніж він.